Слава Україні! В ефірі головні новини міста на телеканалі «Еспресо», у студії Любов Геращенко. І далі про актуальні новини. Російські окупанти продовжують обстрілювати мирних мешканців прифронтових та прикордонних територій Чугуївського, Куп'янського, Харківського та Ізюмського районів області. Про це на своїй сторінці повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Внаслідок ворожого обстрілу в місті Вовчанськ зруйновано житловий будинок, поранено сімдесятидвохрічну жінку. Піч-буржуйка ледь не забрала життя білоцерківця. На вулиці Вадима Гетьмана загорівся приватний будинок. Як повідомив начальник Нацполіції області Андрій Нєбитов, тридцятип'ятирічного господаря з опіками обличчя, рук та отруєнням чадним газом шпиталізували до лікарні. Тож правоохоронці наголошують відповідально ставитися до використання автономних пристроїв опалення. Тим часом впродовж минулого тижня у Білоцерківському районі трапилось дев'ятнадцять пожеж, в яких постраждали три людини, ще одна загинула. Про це повідомили надзвичайники регіону. Основними причинами збільшення кількості загорянь називають зниження температури повітря, недотримання елементарних правил безпеки під час обігріву домівок та інше. Як наголошують вогнеборці, під час користування генераторами, буржуйками або обігрівачами ризик пожеж зростає вдвічі.
Обов'язково при експлуатації генератора ми радимо його розміщувати на відкритому повітрі. Це зумовлено тим, що під час його роботи виділяється значна кількість чадного газу, і це є небезпечно для життя та здоров'я людей. Також його необхідно розміщувати не менше ніж на шість метрів від будівлі, від будинку, до стіни чи до вікна. Це обґрунтовано тим, що під час його експлуатації він значно нагрівається і також є загроза виникнення пожежі. Якщо громадяни використовують для опалення своєї домівки пічне опалення, потрібно пам'ятати, що основним правилом є не перегрівати печі. Під час перегріву трапляються тріщини в димоході, в перекритті, і це також є загрозою виникнення пожежі, але і є загроза, що чадний газ, який виділяється від продуктів згорання, він може потрапляти в оселю і від того також створювати загрозу для життя та здоров'я людей.
Понад чотирнадцять років за ґратами на Київщині засудили смотрящого у СІЗО за низку злочинів. Про це повідомили в обласній прокуратурі. У суді довели, що у дві тисячі п'ятнадцятому році в Білій Церкві неодноразово судимий неповнолітній хлопець намагався пограбувати перехожого та вбив його.
Перебуваючи під вартою в ізоляторі, молодик став так званим смотрящим і налагодив постачання наркотиків та сильно діючих ліків до столичного ізолятора та за його межі. Гроші від реалізації направляв до так званого общака. За усі скоєні злочини кримінального авторитета визнали винним за шістьма статтями. Озеленення парку на масиві Незалежності за понад один мільйон гривень. Відповідний тендер оголосив департамент Ж К Г на сайті державних закупівель «Прозоро». За гроші, які виділять з міського бюджету, планують озеленити та доглядати територію, а саме чотири-шість разів на тиждень прибирати сміття, а також обрізати дерева, косити траву та посадити майже п'ятсот різних рослин. Сам аукціон проведуть двадцять сьомого грудня, а ось послуги підрядник має надати протягом наступного року. Понад сорок вісім тисяч кримінальних проваджень відкрили слідчі Нацполіції стосовно вчинення російськими військовими злочинів з початку повномасштабної війни в Україні. Крім того, на деокупованих територіях виявили майже півсотні місць, де терористи незаконно утримували та катували українців. Ось відповідальність лежить не лише на солдатах Р Ф, але й на вищому керівництві московитів, наголошує голова Ем Зе Ес Британії Джеймс Клеверлі. Також такої ж думки більшість світових лідерів. Чи понесе Путін відповідальність за воєнні злочини в Україні та на яку кару він заслуговує, послухаємо думки білоцерківців.
Ну, можливо, і відповість, тільки це не дуже скоро, довго прийдеться нам ждати.
А на яку кару, на вашу думку, він заслуговує взагалі?
Ой, навіть не на вищу Божу кару.
Звісно, відповість, нічого собі. Ще таких слів, мабуть, не знайшли. <laughs> Е, ну, Чесно, попав би він в мої руки. Ну, я не знаю, що сказати.
Я взагалі не політик, так, але цього, ну, є вища сила, яка це все зробить. Отака моя думка.
Ну, мені здається, так. Отримує, ну, за те, що він скоїв, е, тому що це акт тероризму, е, просто ні за що напасти на наші території. Тому я думаю, що все-таки якась йому, якесь покарання йому буде.
Ну, якщо по всіх законах Європи і світу, ну це Газа, ну це мало віриться. Ну, від українців це пі-пі-пі.
А далі розповім, як звичайна школа Білої Церкви та її учні збирають макулатуру, аби вилучені кошти передати на потреби української армії. Так, влітку школярі першої білоцерківської гімназії зібрали понад чотири тонни вторсировини на суму майже вісімнадцять з половиною тисяч гривень. Протягом жовтня юні білоцерківці принесли ще понад півтисячі кілограм на суму понад дві тисячі гривень. А в грудні планують зібрати ще більше. Як наголошує заступниця директора з навчально-виховної роботи гімназії Алла Ліснічук, заклад вже вп'яте долучається до акції. Участь у ній беруть всі – школярі, їхні батьки та вчителі.
Зазначу, ініціатива триватиме до кінця цього тижня.
Паралельно проходить ще одна акція – це збір макулатури. Теж ми потім ці кошти здаємо макулатуру, теж відповідно передаємо волонтерам для того, щоб купували те, що потрібно для наших Збройних сил. Необхідні різні речі.
І далі в ефірі головних новин Білої Церкви ми поговоримо про скандальний і водночас революційний закон про реформу містобудування. Саме він має створити нові правила гри на ринку забудовників і відбудови України. Чи стане містобудування прозорим або навпаки розв'яже руки девелоперам у зведенні незаконних будівництв, зокрема у Білій Церкві? А сьогодні у нас в гостях один з провідних архітекторів міста Олег Пусков. Вітаю, пане Олеже, також вас вітаю.
Вітаю вас.
Минулого тижня Верховна Рада України прийняла скандальний закон про реформу містобудування. Цей документ викликав неабиякий резонанс, у першу чергу, серед архітекторів. А все через те, що він дозволяє забудовникам е, зводити будівлі там, де їм заманеться. Як ви вже е, чи бачили ви цей закон, як ви взагалі на нього реагуєте, чи є там плюси або мінуси?
Відразу хочу вам сказати, що повної остаточної версії закону я так і не знайшов. Ні в інтернетах, ні від своїх колег я не бачив повного тексту закону, але відразу хочу сказати, що на останніх в Комітеті Верховної Ради, на останніх його перед тим, як вийти на голосування в Верховну Раду, цей законопроект зайняв більше двох тисяч сторінок. Ви розумієте, який це обсяг робіт і, власне кажучи, я не, навіть не здогадуюсь, яким чином можна було б навіть в Комітеті Верховної Ради, де сидять спеціалісти галузеві, можна було оцінити ті правки, які вносились в цей законопроект.
Тобто ви взагалі не ознайомлювалися з ним, так?
Ні, я, я його остаточній версії навіть на сьогоднішній день не можу знайти.
Олеже, а як цей закон конкретно вплине на забудову та архітектурний вигляд Білої Церкви?
Ну, дивіться, перше, в чому є такі свідомі, напевне, протиріччя, це те, що буде розвиватись і надалі самочинне будівництво. Чому? Тому що контролю у місцевих органів самоврядування практично не залишається. Контролю автора проекту, архітектора практично не залишається. Всьому цьому є та причина, що в законі девелопер або забудовник, не будівельник, а девелопер-забудовник стає основним гравцем цього процесу. У нього є всі важелі для того, щоб будувати те, що він задумав, те, що він хоче, і те, що не відповідає навіть якійсь законодавчій базі.
А, наприклад, а інструмент впливу громадськості?
На жаль, В законі, в законодав... в законі цьому, яку нам пропонують, є тільки наглядацька функція місцевих органів самоврядування. Чому? Тому що при місцевих органах самоврядування створено державний контроль. Зараз він, колись називався він ДАБІ, зараз він МІАМ, але це означає, що функція залишилась тільки нагляду. Але і забудовник в цьому разі може навіть подати в суд на місцеві органи самоврядування. Доходить до того, що може дійти до того, що суд буде теж призначати органам місцевого самоврядування штрафи і виплати компенсації за самовільне будівництво.
Угу. Але ж у такому випадку, якщо керуючись е, цим законом, то забудовник може будувати на історичних місцях і на рекреаційних зонах, якщо не помиляюся.
Тут справа в тому, що в цьому законі також прописаний принцип мовчазної згоди. Що це означає? Що якщо забудовник подасть на затвердження проектну документацію в органи контролю історичної пам'яті, будемо так говорити, культурної спадщини, то протягом чотирнадцяти днів, якщо цей орган нічого не відповів, не відреагує, значить вступає в силу принцип мовчазної згоди.
А тобто не, не відреагує.
І тому забудовник вправі говорити, що в мене все погоджено.
А на вашу думку, це законно?
Бачите, тут колізія законів. Принцип мовчазної згоди, напевно, в деякій мірі є об'єктивно добрий такий, на мій погляд, закон. Але, але, але тут вступають різні суб'єктивні фактори. Нема на роботі, забувся і так далі, і тому подібне. І тому...
Ну, тобто, я так розумію, що саме цей аспект, він обурив більшість людей і громадськість.
Так, так, так. Цей аспект теж обурив, тому що ми всі говоримо про децентралізацію, а тут якась вона завуальована, йде зверху, незрозуміло, яким чином все це буде робитися. Я вже не говорю про те, щоб е, створюються е, специфічні м, приватні органи контролю. І забудовник в змозі заключити договори з такими організаціями, і вони будуть контролювати, власне кажучи, його самого. Нас забирають функції державного контролю.
Не секрет, що міська влада Білої Церкви рідко радиться з різних архітектурних чи містобудівних намірів з мешканцями та громадськістю міста. Як ви оцінюєте відкритість та прозорість боротьби взагалі у цьому напрямку?
Я вважаю, що тут треба дуже серйозно попрацювати в цьому напрямку і створити такий буфер З громадськості архітекторів проти дії таким так званим забудовникам, які можуть створювати об'єкти, які не відповідають ні вимогам, ні нормам, ні запитам громадськості. Ми ж створюємо архітектурне середовище, яке має створити умови для проживання наших містян, а не тільки для того, щоб заробляти кошти.
А взагалі, ви як архітектор, ви відчуваєте, що, наприклад, от ви зможете, можете якось з владою спілкуватися з приводу того, там, чи правильно щось забудовувати в місті і таке інше, чи ні? Взагалі є така комунікація між владою і архітекторами?
Ну, на жаль, деяких провідних архітекторів було виключено із складу містобудівної ради, міської, в тому числі і мене. Але, але ініціатива Білоцерківської організації Національної спілки архітекторів заключалась в тому, що ми створили, подали прохання про співпрацю такого експертного середовища, і чотири архітектори війшли в це експертне середовище. Ми подали таку заявку міському голові, я думаю, що він її розгляне і позитивно відреагує на неї.
Угу.
Це стосується розгляду і містобудівної документації. На часі у нас розроблення коригування генерального плану. Це дуже серйозна містобудівна документація, яка підлягає не тільки експертизі зі сторони, але й, будемо так говорити, речі, які стосуються кожного громадянина, які делегуються або місту, міській громаді через депутатів, через органи самоврядування або через архітекторів. Тому я вважаю, що створення такого експертного середовища буде позитивно впливати на хід не тільки, як в законі написано, розгляду документації, слухань, але й на її зміст та внесення змін позитивних.
Угу. На вашу думку, під час війни чи доцільно витрачати величезні кошти на е, змінення генерального плану міста?
Ви знаєте, генеральний план міста, він має бути дуже таким сучасним. Він має відповідати на ті питання, які стають сьогодні на сьогодні. Тому і під час війни треба дещо змінювати. Чому змінюється генеральний план? Чому вносяться в нього зміни, він коригується? Тому що в нас додавались території міської громади, у нас змінилася межа міста, у нас змінилося зонування міста із причин воєнного часу, в тому числі. Тому нагальні потреби, які треба вносити в генеральний план, вони вносяться. Я думаю, що оця експертна група серед е, е, архітекторів, які війшли туди, вона е, буде від громади теж вносити е, розробникам цих змін е, надавати конкретні пропозиції по змінам генерального плану.
А чи не дозволить цей генеральний план будувати там забудовникам е, все, що вони захочуть взагалі в місті?
Ви знаєте, мета генерального плану не обмежувати ту чи іншу забудову, а правильно її спрямовувати, прозонувати місто, виділити зони, які мають бути конкретно для проживання, для роботи, для рекреації, для відпочинку. І на основі цього вже наступний тип документації, детальні плани, вже формують, власне кажучи, об'єкти забудови. І бути тим чи іншим об'єктом на тій чи іншій території не є задача генерального плану в цілому, але він також надає досить багато обмежень по недобросовісній забудові.
Угу. А взагалі, чи є якісь критичні проблеми саме у новому генплані? Ну, з точки зору так, вашої професійної як архітектора?
Так, робоча група вже десь подала більше двадцяти таких критичних зауважень розробникам змін генерального плану.
Угу.
І е, у нас було е, дві неділі назад робоче засідання, на якому ми, е, перше, представили ці зауваження, по-друге, ми спілкувались на досить високих тонах з розробниками, і вони нам пообіцяли вже на наступній неділі привести документацію, в якій внесли зміни чи не внесли з тих чи інших об'єктивних причин.
Угу. А взагалі вас як архітектора задовольняє новий генплан, так?
Ви знаєте, як кожного архітектора не задовольняє його останній проект, крайній проект, так і мене, ну як і кожного архітектора, щось ми та не допрацювали, щось хотілося б краще.
Угу.
І я надію, що разом ми все-таки приведемо цей документ, досить серйозний для міста, до логічного завершення.
Угу. І наостанок плюси і мінуси нового генплану. Можливо, там є якісь також ще е, проблеми, які треба допрацювати, можливо, ще.
Ви знаєте, я б не хотів сьогодні бути експертом цієї документації, то вона досить важлива, але хочу сказати, що позитивного є те, що на сьогоднішній день генеральний план вийшов за межі коротеньких штанців, він освоює території, які не були підконтрольні Білій Церкві. Друге, він все-таки грамотно зонує територію. Він досить серйозно підійшов до історико-архітектурного плану. Це частина генерального плану невід'ємна. Це те, що дає нам змогу все ж таки зважати на історичний аспект нашого міста.
Стосовно якихось не дуже негативних таких моїх бачень, то я думаю, що ще досить серйозно треба працювати з транспортною схемою міста.
Угу.
Ще раз хочу вам нагадати, що за лічені часи петиція до президента, щоб він заветував цей законопроект, набрала більше двадцяти п'яти тисяч голосів, а за сутки вона вже була більше п'ятдесяти тисяч голосів. То я думаю, наш президент теж зверне на це увагу.
Дякую вам.
Дякую, всього найкращого.
Наш випуск добіг до кінця. Ви дивились головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Для вас працювала Любов Геращенко. Пам'ятайте, лише разом ми сильний народ вільної країни, тож маємо боронити державу як від зовнішнього ворога, так і від внутрішніх посіпак. Все буде Україна!